Мамо, ви вже приїхали?
Прийшла! Ти куди мене правив?
На море?
На яке? З очеретом і качками?
Та там, напевно, клімат помінявся.
Де, на Шацьких озерах?
Зато подивіться, як ви гарно загоріли.
То не загар, то болото.
Тим більше, грязіві ванни приймати корисно.
Приймати корисно, жити в них ні.
Ви чого з пустими руками? Де сувеніри, а?
В коридорі.
Що, магнітики?
Лебідь.
З рушника?
Живий.
Подивіться, як ви гарно виглядаєте. Поправилися.
То я спухла.
Від горілки?
Від комарів. Що то так смердить в хаті? Ти що, сміття не викинув?
Викинув, але, походу, вернулося.
Ото маю Каїна в хаті. Я казала дочці, женися з тим, то був чоловік. Слова від нього чути не було. Спав під вазонком. На городі пахав, була щаслива би була моя дочка, а не що з тобою. Скучив за тещею.
А, скучив, не то слово, 2 тижні мучився. <laughs> Так скучив.
То що, обнімеш тещу?
Ну а як же?